Привід нагороджується учасник з міста Тернополя Олендер Віталій на автомобілі ВАЗ-2101. Той, що таксі. Вітаємо. Він виступав за наш клуб.
І в подарок ручка! Ручка від його.
Це його перше призове місце. Ручку йому віддали, ніхто не хотів купити. І так, за друге місце, здається, ВАЗ-2105. Пакеш Тарас, так? Народ, ви щось наплутали. Не написано, бачиш, ну, то есть, ну.
Там, там, там.
Так, цей учасник до нас приїхав, вітаю, з міста Львова. Щиро зайняв нас Гуцаленко Михайло. Вітаємо, цей учасник також приїхав до нас з міста Львів. Гідно виступив. Спочатку він це змінилося.
Перша посередині.
Любенюк Ростислав. На автомобілі ВАЗ-21099. Учасник до нас приїхав з міста Золочева.
Хлопайте!
Також учасник не тернопільський. Вітаємо. Бажаємо в майбутньому
Раді бачити.
більше ще перемог, боротися і боротися, готувати свій автомобіль. Земляк Роман. Ну, це його прізвище Земляк, він вроді не земляк, але прізвище Земляк. Земляк, так? З Тернополя, так? Теребовлянського району, ще й мій земляк. Я також з Теребовлянського району, а живе, каже, у Львові. Ну, все рівно, вітаємо. В майбутньому бажаємо. Почесно в нас зайняв перше місце у класі передній привід Оболончик Юрій. Цей учасник приїхав до нас з міста Ланівці. Він... А, так, треба ще запросити штурмана, тому що він сьогодні безпосередньо приймав.
Нагородження не написали.
Ну, всі бачите, що людина дійсно з гіпсом, то есть, зважаючи на обставини, ми зібрали учасників, учасники ніхто не був проти того, щоб штурман допомагав трішки кататися учаснику. Може завдяки штурману, може завдяки поламаній руці, може завдяки вправності керування автомобілем. Юра зайняв у нас сьогодні перше місце. Це є учасник нашої команди Racing Team Тернопіль. Виступав він за нашу команду і зайняв почесне перше місце.
А ну, там, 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 там.
А медаль йому дали?
Бачите, і штурман не зря катався.
Вставайте до фотографії.
Поділилися.
Христя, скажи.
І штурман, найвідважніший штурман, це той, хто перший присів до мене в автомобіль і прокатався зі мною. Прізвище його Полегонько, ім'я Віталій. Цей хлопчик з Березовиці, місто Тернопіль. От, також, бачите, вроді все нормально, відважний хлопець, стоїть на ногах, нічого, прокатався, але вже відійшов. Нагороджуємо його. Дякуємо.
Христя, перший цих до фотографії хай стануть.
Так, переможців вроді би всіх нагородили.
До фотографії.
Так, для людей, які люблять металевих коней, які люблять палити гуму, які люблять дивитися на те, як хтось палить гуму. Без вас, глядачів, також такі свята не відбувалися, тому що це робиться для глядачів в першу чергу, щоб у нас ніхто не заіржавів.
Тату, відійди.
Так, всі зібралися, ні?
Тату. Вставай теж.
А мені можна до фотографії?
Можна.
Я теж хочу. Я собі тут скромно. Всіх видно?
Трошки ближче друг до дружки.
Трошки до кубки. Ви можете відійти чуть далі. Як бачите, всі провели час весело, гарно. Незважаючи на те, що трошки було прохолодно. Але все рівно, бачите, яка погода сьогодні, золота просто. Зважаючи на те, що це є зима, не дуже холодно, сонечко світить.